Вітання усім, хто приєднався до нас у ці хвилини. Свою роботу продовжує Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр». На часі у нас програма «Громада». І нагадую, що ефір створений на виконання закону України про статус народного депутата України. Отже, сьогодні поведемо розмову з народним депутатом, членом парламентської фракції Партії регіонів, голови підкомітету з питань воєнної безпеки та оборони Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, генералом армії України, ще й нашим земляком Олександром Івановичем Кузьмуком. Я вітаю вас, Олександре Івановичу.
Вітаю всіх, хто нас бачить і чує.
Ми завжди раді бачити у себе гостей, ну а тим паче своїх земляків. Не так вже й багато часу пройшло від того моменту, коли ми з вами бачилися, але мені здається, що світ дуже швидко змінюється. Чи побачили ви якісь зміни на своїй батьківщині?
Взагалі, мою кредо ніколи не відриватися від своєї землі. Але навіть в такі короткі терміни я побачив, як змінюється Хмельниччина. Змінюється в чому? Ну, давайте з того, що вона стає більш приборканою. Вже нема тих 140 тисяч гектарів незораної землі, заросшої лісом. Прекрасна культура землеробства. І наша область сьогодні лидирующая в Україні. 2,5 мільйона тонн зерна. Да в радянські часи я не пам'ятаю таких показників. А от уже новатор, глава обласної адміністрації Василь Степанович замахнувся на слідуючий рік на 3. Це вражає. Сьогодні Хмельниччина найбільш приваблива і створила інвестиційний клімат. І перше місця в державі займає якраз по інвестиціям в нашу економіку, економіку нашої області. І, до речі, область скоротила використання тих грошей, які завжди чекала із центра. Стала на 6% більше заробляти.
Менш дотаційною стає.
Була, аж зараз менш іде ріст виробництва.
Так.
Ви подивіться, і птахоферми, і цементні заводи, і інші, які не просто лідірують в державі, а в світі, в Європі. Це якраз результат, коли досягнута стабільність, і ми йдемо до добробуту. Я не випадково сказав, що вона, область, стала більш дисциплінована. Це мене як приваблює як військову людину, але Керівництво області – це не
Військово. Але весь цей добробут створюють люди.
просто системні люди, а вони патріоти своєї області, патріоти своєї держави і великі професіонали. І ведуть за собою людей. Їм можна вірити, і їм треба довіряти.
Перебуваючи в рідному краї, на зустрічах з людьми, що чуєте якраз стосовно цього добробуту? Тому що, звичайно, підходи різні, думки різні, привілеює, на ваш погляд, яка думка?
Людей обов'язково треба чути, навіть то, що вони і пострадали сказати повністю. Їх треба розуміти. Не все у нас добре і так, як хотілося б. Це визнає президент України Віктор Янукович, і уряд, і здорові сили в парламенті, що ми ще далеко від того, щоб наші люди жили так, як вони достойні жити, як вони заслужили. Але ж не можна не побачити, що країна перетворюється в будівельний майданчик. Це показник, що країна розвивається, що ріст виробництва. І саме головне, ми за останні 2 роки не стали жити хуже. Для прекрасного життя все далеко, але поступово, поступово, не набагато, але рухаємося вперед. І це дає нам можливість дійсно повірити во владу, повірити в те, що ми рухаємося до того, що завжди людям обіцяємо, до добробуту.
Наскільки соціальні ініціативи президента, на ваш погляд, якраз впливають на всі ці процеси?
Ну, самий яскравий приклад – це от подія вчора, тут на Хмельниччині, Старокостянтинові. Я згадую часи, коли декілька років <clears throat> вже пройшло, і, будучи міністром оборони, я вручав ключі від нового будинку. І сьогодні якраз свідоцтво преємственності влади. Сьогодні міністр оборони новий вчора вручає ключі від нового будинку 71 щаслива сім'я. От відповідь реальна на виконання соціальних ініціатив президента. Буде слідуючий будинок. Я переконаний. І разом з місцевою владою там буде хороший мікрорайон.
Дякую, Олександру Івановичу. Але от в тому ж ключі добробуту, збільшення добробуту наших громадян, напевно, і в соціальних проєктах розглядається питання підвищення статусу військовослужбовців.
Неможливо зробити професійну армію, яка б гарантувала безпеку нашої держави, а без цієї інституції ні одна держава, ну, вона приречена тільки на таке Існування слабке, армія повинна бути сильна. І це повинні відчувати люди. Ну, для військових треба створити умови. І в тому числі і соціальні. І знов-таки повертаючись в тему Хмельниччини, розташованих тут частин. Це приклад невеличкий один.
Але все-таки Хмельниччина мілітаризована була.
Старокостянтинов. Але крім забезпечення житлом, є інші речі. Поступає техніка, яка пройшла відповідну підготовку і підвищена її здатність до бойового застосування. Друге, завдяки рішенню президента країни наші льотчики збільшено грошове забезпечення вдвічі. І з 1 жовтня вже авіаційні техніки будуть вдвічі більше получати, ніж вони получали. Також буде і з тими військами, які розташовані на найближчий час в самому обласному центрі.
Якщо говорити про діяльність Верховної Ради і вас як народного депутата, наскільки ваша фракція прихильна саме до Збройних сил і що в законодавствах вимальовується в цьому напрямку?
Ну, наша фракція розуміє, перше, що наш президент, він верховний головнокомандуючий. Во фракції є генерал армії України. І завжди наша фракція дуже уважна, з турботою ставиться до законодавчого забезпечення діяльності Збройних сил. І у нас розроблений пакет всіх законів, які необхідно. Але час іде. Іде модернізація армії, це вимога часу. Ми і модернізуємо нашу законодавчу базу. Тільки в цьому році більш 20 законів і змін до законів, які покращили можливості діяльності Збройних сил.
Які з них можна виділити особливо?
Це я виділив би по блокам. Перш за все, це статус Збройних сил, забезпечення такої функції, як миротворча діяльність, соціальний захист військовослужбовців. От три блока, які містять з собою і зміни, і нові закони.
А на сьогоднішній день що тоді чекати і країні, і фактично військовим щодо розвитку Збройних сил чи їх скорочення?
За поданням президента України 2 роки тому Верховна Рада прийняла закон про засади зовнішньої і внутрішньої політики України. І згідно з цим законом Україна стала позаблоковою державою. Яка причина такого? Ви пам'ятаєте, як ми самі рухались в НАТО, як нас тянули в НАТО. Але це привело би до дуже серйозного розколу внутрі держави. Від 31% населення України Підтримували участь України в НАТО. В 69 не підтримали. Прислухались до того, що це є велика проблема, яка розкачує наше суспільство. Друге, а Україну оточують практично всі країни, які є в тому чи іншому воєнно-політичному союзі. З одного боку НАТО, з іншого боку Ташкентська угода країни, Росія, Білорусь. Єдина Молдова сьогодні ні в жодному союзі нема. Але я не бачу прикладів, щоб Молдова загрожувала незалежності нашої держави. Але врахувати це неможливо. Потрібно. І от подивіться, у нас ще не остаточно вирішене питання з нашими кордонами. Ми їх вирішуємо поступово. І я не можу сказати, що загрози проти нашої держави зникли. Да ні, вони існують. Чи в одній країні, чи іншій ми чуємо і погрози, і нагадування про наші території. Справа в іншому, що ми такими діями, таким геополітичним статусом, як позаблокових, зменшили. Тому що не жодна країна без узгодження з тим воєнно-політичним союзом, куди вона входить, вона не може здійснити агресію проти України. А Україна не дає такого приводу. Україна намагається бути прозорою, передбачуваною і обов'язковою в своїх зобов'язаннях. Ми активний учасник миротворчих операцій з 1994 року. Ми є членами виконання програми партнерства заради миру. Як країна-член Організації Об'єднаних Націй, ми дуже авторитетний член миротворчої руху, член миротворчих операцій. Це все дає нам можливість на додаткову нашу безпеку. І друге, при необхідності звернутися до можливих союзників за допомогою. Це дуже важливо. От в зв'язку з цим, уже ті Збройні сили, які були такого складу, як у нас раніше, у них нові завдання. І ми потрібно сьогодні проводити глибокі реформи, структурні, чисельні і так далі. Є можливість знизити чисельність, ми це будемо робити. Але при таких умовах знижається чисельність, повинно бути забезпечення підготовки Збройних сил, переозброєння Збройних сил і вирішення повне соціальних питань самих військовослужбовців.
Олександре Івановичу, отже, можна говорити все-таки про перехід української армії на контрактну основу?
Це необхідно. Контрактне, от чомусь контрактне, всі так люблять це слово. Я люблю професійну.
Вояки повинні бути професіоналами. І альтернативи, да, ну, вони довго лунали, але ніхто нічого не робив.
Це питання звучало гучно в усі часи, але на сьогоднішній день ми бачимо, що...
А це важке питання. Армія повинна бути професійна. Альтернативи нема цьому. Але для цього треба, перше, реформи провести структурно. По-друге, організуватися дійсно, щоб людина молода, вже досвідчена, сімейна, йшла в армію служити солдатом, професіоналом. Але він повинен бути забезпечений і житлом, і достойна зарплата, і повністю все необхідне, що йому повинно видаватися. І саме головне, він повинен на 100% бути завантаженим бойовою підготовкою. І повинен бути конкурс, конкуренція. Краще повинен попасти.
А як же з іншими хлопцями, які фактично мужніють в Збройних силах?
А інше повинно бути намагатись відповідати цим вимогам, щоб стати настоящим професійним захисником своєї вітчизни. І знає одне із головних принципів, що коли закінчиться термін твого контракту, держава віддячить тебе, перше, повагою за те, що ти робив, і, по-друге, для тебе відкриті двері для іншого життя. Ти маєш можливість отримати освіту, роботу і так далі.
Фінансове забезпечення. Але на усе це потрібні кошти. Якщо говорити на сьогоднішній день, то, безумовно, як ви наголошували, є стабільність в країні, але немає того добробуту, до якого хотілося би прийти. Як в цьому плані бути, наскільки зараз Верховна Рада буде схильна надати необхідні кошти для Збройних сил?
Стабільність – це головна умова. І її досягти не легше, ніж добробута, але це необхідна умова, платформа до майбутнього добробуту, також і в армії. Повинна бути дисципліна, повинна бути забезпечення, повинна бути гордість за все те, що ти робиш в армії для свого народу. Я не скажу сьогодні і не можу цього сказати, що держава спроможна сьогодні повністю фінансово забезпечити і реформи, і свою армію. Ні, не може сьогодні. Ми розуміємо, що є і інша частина нашого суспільства, яке також потребує належного фінансування. Сьогодні розглядається питання по 15 мільярдів на рік. Це не вистачає навіть на середні потреби. Це близько до мінімуму. Але ми будемо шукати гроші, хоча б довести до 19-21 мільярда для того, щоб дати надійний старт для реформи.
Отже, фактично на сьогоднішній день ми не говоримо про тотальне скорочення військових.
Ні. Ми говоримо, по-перше, ми будемо про це казати, коли буде затверджена державна програма реформування Збройних сил. Вона буде в найближчий час.
Отже, в ній буде передбачено.
Але саме головне, скорочення буде обов'язково. Але необхідно зробити скорочення так, і ми будемо так робити, по-перше, щоб це не відбивалося на проблемах людей і не створювало цих проблем. І друге, щоб в тому складі Збройні сили гарантували безпеку наших людей.
Дякую, Олександре Івановичу. І ще одне питання, яке виникає останнім часом. В принципі, мені здається, що люди, які спромоглися прочитати закон про мову, на сьогоднішній день вже володіють інформацією. Але от що ви думаєте, як військовий уже багато років, наскільки мовний закон може внести розбрат в нашій країні, зокрема в війська?
Розбрат вносить не закон, а розбрат вносять люди, які закон цей не читали. Цей закон прийнят відповідно з Європейської хартії по мовам, про яке голосувало більше 400 депутатів, і перш вище всіх руки піднімала опозиція і верещала, що ми тепер європейці. А от коли необхідна умова для впровадження цієї хартії закон, вони, не читаючи, стали звинуватувати, що це закон, який захищає іншу мову. Да ні, він ще раз підтверджує конституційні вимоги, що українська мова є державною, і підкреслює цей закон на кожній сторінці, як військова людина скажу, в Збройних силах інших і інших військових формувань іншої мови і бути не може. Це закріплено законом. Тобто підсумок. Знов Збройні сили стоять на захисті і мови, і народу, і держави.
Збройні сили стоять. Дуже приємно. І наостанок ще одне запитання, адже готується знов засідання парламентське. Що в Верховній Раді зараз будуть вносити?
Ну, ми вибрали самий ефективний шлях. Це голосування один день на тиждень. До речі, так і було декілька років. Я був в четвертому скликанні, так воно і було. Для чого це? Для того, щоб депутати максимально працювали над першочерговими законами, які определяють економіку, політику, права людей, захист людей. А не використовували Верховну Раду, а знов-таки для розколу, для верещання і галасу. Більше працювати в комітетах, готувати закони во фракціях і на виборчих округах з людьми. Люди вже не бачили своїх депутатів. Така можливість є. І от зараз я їду ще ближче на свою батьківщину, на Славутчину, де в мене чекають прекрасні зустрічі. І хотів би, от щоб Славутчина в системі всієї Хмельниччини, яка поступово йде вперед, була в авангарді.
Я думаю, що саме так і буде, як колись сказали в російських віршах, когда такие люди в стране у нас есть.
Yes.
Я дякую вам, Олександру Івановичу. Нагадую нашим телеглядачам, що на часі була передача «ГРОМАДА», і вели її ми з народним депутатом України, членом парламентської фракції Партії регіонів, головою підкомітету з питань воєнної безпеки та оборони, генералом армії, нашим земляком Олександром Івановичем Кузьмуком.
Добра і щастя.
До наступної зустрічі і нехай усім нам щастить!